Будь ласка, народний депутат Головко. Нагадую, 1 хвилина на запитання, 2 хвилини на відповідь. Будь ласка, Головко.
Михайло Головко. Прошу передати слово Андрію Іллєнку.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Хочу задати запитання до уряду. Я бачу, немає міністра внутрішніх справ і Прем'єр-міністра теж немає, тільки що був, уже кудись пішов. Але все одно хочу адресувати їм запитання. Скажіть, будь ласка, як так могло статися, що першим заступником голови Національної поліції було призначено Василя Паскала, який в часи Януковича, в часи Майдану очолював департамент карного розшуку МВС, був одним з ключових людей в системі репресій проти Майдану, був одним з наближених до тодішнього Захарченка, міністра внутрішніх справ Януковича. Як так могло статися, що цю людину призначають на таку посаду? Людину, яка підпадає під дію закону про очищення влади. Це повна профанація реформи МВС, яка відбувається. Як так могло статися? Дайте пояснення, бо це плювок усім в обличчя, для кого Майдан – це не порожнє слово.
Панове народний депутат, я думаю, що ми будемо вважати це депутатським запитом. І безпосередньо, так сказати, надамо відповідь. Дякую.
Дякую. Дехтярчук, "Блок Петра Порошенка", будь ласка.